Вітаємо! Сьогодні хочемо показати капусту броколі Баторі. Це гібрид від компанії Syngenta. Висаджувалася вона разом із цвітною капустою, про яке ми робили відео. Розсада була перетримана, тому вона затрималася в розвитку. Це вже капуста броколі от від фірми Syngenta Баторі. От тут корінці застаріли, вони трішки почорніли. Зараз ще один подивимося. Тут трішки краще ось. Тут вона вже така, її б давно було висадити, але не було можливості. Ну, тут також ось непогане, але вони вже пішли ось риженькі такі корінці. Це означає, що вони перестояли. Гібрид Баторі характеризується великими, вирівняними, щільними і масивними головками. Барвлення насичено зеленого кольору, висока якість суцвіть, вага яких може досягати 2 кг. Як видно з відео, капуста броколі, ту, що посадили, не дотягує до 2 кг, але набрала достатню вагу. Через що вона не дотягує? Ця причина в кореневій системі через перетримання в розсаді. Вона не набрала достатньої листової маси, через те виникла така ситуація. Але так як червень місяць був прохолодний, трималася низька температура, інколи проходили дощі, то це були ідеальні умови для вирощування капусти, хоч броколі, хоч цвітної, хоч білоголової. Тому вона почала нарощувати і листову масу, так як змогла, і головку. Зараз тримається спека, а при високих температурах капуста броколі та цвітна припиняє свій розвиток або росте дуже повільно. Це для неї дуже погано. Висаджували капусту броколі 10 корінчиків. Як видно з відео, одна капуста головки більша, інша менша. Там, де менша зелена маса, там буде менша головка, а де головка більша, то значить там і більша листова маса. Будемо зрізати три найбільші головки, а ті ще трішки можуть порости, день-два, не більше. Так як видно з відео, вона дуже збита.
Починаємо зрізати головку. Зрізаємо де найбільші. Ось одна дуже, дуже якісна головка. Бачите, вся збита, дуже високоякісна головка. Видно, головка дуже вирівняна. Ось вона яка. Дуже така вирівняна, світло-зелене забарвлення. Красива. Зрізаємо третю головку. Ця буде трішки легша головка, але також вона якісна. І вся наша причина в тому, що була перетримана розсада. Якби розсада була не перетримана, то мали б набагато більшу капустину. Зараз зважимо кожну капусту, яку ми зрізали. Перша головка важить кілограм. Друга головка важить, також кілограм, 970 грам. І важимо третю головку. Третя головка трішки легша, 780 грам. Як видно з відео, головки капусти Баторі не виросли до 2 кг, як зазначає виробник. Але проблема не в капусті, а проблема в тому, як вона вирощувалася. Проблема в кореневій системі та перестояній розсаді. Через те капуста не досягла тієї ваги, яку потрібно. Наша капуста має вагу саме більше – це кілограм. Для нас це не критично, так як вирощувалась вона для власного споживання, нам її буде достатньо, але хотілося зазвичай отримувати більший врожай. Хочемо сказати тим, хто нас дивиться, врахувати наші помилки, не повторювати їх. І якщо хтось хоче посадити капусту броколі Баторі, то це дуже якісна капуста, яку ми радимо та сміло можемо рекомендувати у вирощуванні.